Слідчі скерували на розгляд суду матеріали кримінального провадження стосовно жительки Тернополя, яка підозрюється в сутенерстві. Нагадаємо, у червні працівники міграційної поліції спільно зі слідчими Тернопільщини викрили та затримали мешканку обласного центру, яка організувала незаконний бізнес, торгуючи чужим тілом.
Жителька міста Тернополя 1979 року народження, маючи в наявності декілька квартир, які вона здавала понобово, набрала на так звану роботу дівчат та жінок з міста Тернополя та інших областей України.
Місцями для інтимних зустрічей були квартири, які здавала сутенерка подобово. Година послуг вартувала 1600 гривень. Заробітки ділили порівну. В ході обшуку, проведеного під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, працівники міграційної поліції виявили у квартирі сутенерки понад 500 тисяч гривень, мобільні телефони та записник з базою клієнтів. Жінку затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
За результатами досудового розслідування матеріали кримінального провадження були скеровані до суду з обвинувальним актом за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України.
Підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років.